Ні московській агентурі. Депутати Хмельницької міської ради на позачерговому засіданні двадцятої сесії забрали право на користування землею у двох церков Московського патріархату, які знаходяться на території Хмельницької громади.
Рішенням дві тисячі десятого року було передано також постійне користування земельну ділянку по вулиці теперішньої Юрія Руфа, колишньої вулиці Чехова, під будівництво відповідно культових споруд. Наразі на виконання рішення сімнадцятої сесії двадцять другого року ми також підготували проект рішення про припинення права постійного користування на земельну ділянку.
Ми сьогодні припинили право користування земельними ділянками двом, дві земельні ділянки Московського патріархату. Це вже третє подібне рішення, як ми, власне, анонсували. Ми припиняємо право користування земельними ділянками, по суті, релігійній організації, яка має прямі зв'язки з державою-терористом. Ну і десь на цій земельній ділянці буде сквер, десь, можливо, будуть інші цільові призначення визначатися. Ну, але ми будемо далі продовжувати робити все, аби агентури, ворожої агентури в особі релігійних організацій у нас було якомога менше.
По п'ятдесят тисяч гривень із міського бюджету буде виплачено сім'ям жителів громади, які знаходяться в полоні або ж зникли безвісти.
Даний проект рішення забезпечує соціальний захист членів сімей полонених, зниклих безвісті воїнів, мешканців міської територіальної громади дванадцять осіб по п'ятдесят тисяч гривень на сім'ю.
Окрім цього, обранці вже погодили всі документи, аби отримати грант від міжнародної організації «НЕФКО». Півтора мільйона євро будуть спрямовані на облаштування житла для внутрішньо переміщених осіб.
Це вже остання крапка в отриманні гранту в розмірі майже півтора мільйона євро на капітальний ремонт і реконструкцію будівель під житло для внутрішньо переміщених осіб. Доволі таки пристойна сума. Грант – це безповоротні кошти, які будуть нам надані для того, щоб ми зробили роботи і змогли поселити в цих відремонтованих приміщеннях, реконструйованих внутрішньо переміщених осіб.
Також сто тисяч гривень міська рада надасть батькам Софійки Коваль на лікування. Кошти для дитини збирають вже близько двох років. Загальна вартість лікування – два мільйона євро.